Мене звати Юлія. Я звернулася до клініки «Са-Ната» після ортодонтичного лікування. Воно вже підходило до завершення, і я розуміла, що результат мене не влаштовує на сто відсотків. Я хотіла більш гарний прикус, я хотіла естетичну посмішку і обрала «Са-Нату» для того, щоб втілити свої мрії. Лікування пройшло дуже комфортно. Я задоволена своїм результатом. Я можу з впевненістю рекомендувати клініку і лікарів, які тут працюють, тому що результат перевершив всі мої очікування. І сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом з вами.
Добрий день, Юлія Ігорівна.
Добрий день!
Як ви себе почуваєте після завершення вашого лікування в нашій клініці? Чи задоволені ви результатом?
Так, я вже завершила своє лікування і почуваю велике полегшення і вдячність лікарям, тому що результат перевершив всі мої очікування, вирішені всі мої проблеми. Лікування пройшло на найвищому рівні, і я маю гарну естетичну посмішку.
Що вас спонукало почати ортодонтичне лікування елайнерами?
Ортодонтичне лікування мені потрібно було, тому що в мене була скупченість зубів. Звісно, це погано впливало на стан моїх ясен, і збирався кам'яний наліт, була кровотеча ясен. І, звісно, я захотіла це питання вирішити. Я обрала елайнери, тому що вважаю, що це дуже комфортний спосіб лікування, і очікувала, що вони мені допоможуть у вирішенні моїх проблем.
Після невдалого лікування елайнерами в іншій клініці ви повернулись до нас. Що стало ключовим фактором для вашого повернення до клініки «Са-Ната»?
Я вважаю, що моє лікування на елайнерах не було невдалим. Воно було складним, так, воно було довгим, але вони вирішили ту частину проблем, яку вони змогли. І далі іноді потрібно лікування проводити з ортопедом, там, хірургом, щоб вийшов гарний, якісний результат. «Са-Нату» я обрала, тому що тут гарні спеціалісти, це для мене по-перше, новітні технології, і я знаю, що в клініці є своя лабораторія, що є великим плюсом для мене.
Як ви зрозуміли, що прикус залишився нестабільним після завершення лікування елайнерами?
Так, вже підходив кінець лікування на елайнерах, і я розуміла, що смикання жувальних зубів було не дуже. Мабуть, мене можуть зрозуміти ті люди, які проходили таке лікування, коли ти їси їжу, і їжа мов би скользить між зубчиками, і це, звісно, викликає дискомфорт у шлунку. І це в ідеалі вирішити, поки ти проходиш це лікування.
Як відбувався процес вашого лікування у нашій клініці?
Лікування проходило дуже комфортно, настільки, наскільки воно можливе. Любомир Ростиславович все добре пояснював, чому виникла така проблема, як її рішити, що очікувати після лікування. І для мене більш запам'ятався той етап, що після медикаментозного сну я прокинулась з тимчасовою конструкцією ортодонтичною. І, звісно, це був такий вау. <laughs> Це вона дуже виглядає гарно, комфортно, я нічого не почувала, якийсь там дискомфорт. Все, це було класно. І, звісно, седація – це найгарніший мій вибір, тому що ти можеш не нервувати, ти не відчуваєш дискомфорт від цієї процедури, а вона така найвагоміша в лікуванні була.
Розкажіть, будь ласка, про вашу співпрацю з нашим ортопедом Любомиром Ростиславовичем та імплантологом Миколою Івановичем.
З Любомиром Ростиславовичем дуже комфортно працювати. Він чує тебе, він виявляє твої потреби, твої бажання, він пояснює, як буде проходити лікування. І він визиває в мене довіру. А Микола Іванович – це легенда, тому що всі мої знайомі вже були у нього і всі в захваті від його професіоналізму. Йому довіряєш, він такий впевнений в собі, все робиться чітко, без проблем.
Які ваші враження від процесу створення Wax-Up і три де проекту вашої майбутньої посмішки?
Це дуже добре, що зараз є такі технології, що ти можеш побачити результат ще на початку свого лікування. І воно дає впевненості тобі і стимулює пройти всі етапи лікування, тому що ти знаєш, що тобі буде очікувати.
Що ви відчували, коли вперше приміряли тимчасові ортопедичні конструкції?
Тимчасові ортодонтичні конструкції – це комфортно. Я не можу сказати, що це було щось жахливе. Ні. Насамперед, ти можеш побачити, що ти хочеш залишити, що ти хочеш виправити на постійній конструкції. Лікар брав до уваги мої побажання, моє бачення гарної посмішки, і ну, це комфортно. Ти можеш приміряти свою ідеальну посмішку і там ще трішки щось там виправити, що тобі до вподоби.
Яким був для вас момент переходу від тимчасових конструкцій до постійних коронок Emax?
Так, це був дуже довгоочікуваний етап. Звісно, ти його хочеш наближити скоріше і скоріше. І це було дуже комфортно, ніяких болісних відчуттів. Лікар все пояснює, все, все дуже зрозуміло, і чітко і ясно.
Що для вас було найскладнішим під час процесу реабілітації?
Складним етапом це було ясно, тому що така ноюча біль, яка не проходила по декілька днів, але лікар дає поради, говорить, якими мазями можна трішки зменшити цю больову таку неприємне відчуття. Тому, ну, ти ж знаєш, ради чого цей, цей етап проходить.
Чи помітили ви зміни у якості свого життя після завершення лікування?
Так, посмішка, вона придає більш впевненості собі. Також це про здоров'я і емоційний комфорт, коли ти бачиш своє відображення у дзеркалі і тобі воно подобається. Усмішка придає радості, щастя. Ну, так, це мала річ, але вона відіграє важливу роль у житті повсякденному.
Що б ви порадили людям, які думають про тотальну реабілітацію посмішки, але ще сумніваються?
Тотальна посмішка, робота над нею – це важливий етап. Це рішення, яке приймається людиною виважено. І, звісно, до цього треба підійти з розумінням, що ти хочеш отримати, чого ти очікуєш. І ретельно підібрати клініку, лікаря, звісно, з яким в тебе буде спільний погляд на рішення твоєї проблеми, щоб він розумів, що ти хочеш, і твої очікування були реалізовані. І пам'ятайте, здорові зуби у всіх і у кожного.